Щось я собі подумав, ну-ка я перевірю цю саму ямку, слухайте. Не знаю, що там. А її тут й доволі так багато насправді. Так, де воно? А тут ось така кількість монет, що я просто в шоці. Ну що ж, ходжу я по ось таких кущах і, в принципі, що мені вдалося знайти? Це буквально, друзі, за якихось 5 минут. Я думаю, що непоганий початочок для нашого сьогоднішнього пошуку. Ну що, я сподіваюся, що тут є не одна монеточка і є багато чого цікавого. Ну що, будемо шукати. Сідайте позручніше. Тільки що знайшов ось таку кришечку від вазеліну, тобто савдеповську, і коло неї, дивіться, 20 копійочок. Ось таких. В принципі, якби була би звичайна, я би вам, звичайно, би не показував. А це у нас ось така. І от скажіть мені, серед таких кущів, що тут робить кришечка від вазеліну? В кого які думки? Пишіть свої коментарі. Ну а я, звичайно, продовжую далі. Ну, ходити тут і дуже важко. Я сумніваюся, <laughs> друзі, що багато хто із вас би ходив тут. Але зараз не про це. Дивіться. В принципі, не те, що я очікував. Хотілося б насправді щось інше, інший колір, але що є, те є. Дивіться, здається, що перстень. Так, не здається, саме він. На превеликий жаль, не такий, як я би хотів кольором, але що зробиш? Можливо, наступний раз нам пощастить. Мідне, мідне колечко, друзі. Ось так забираємо. Фольги тут, ну, от дуже-дуже багато. І змушений копати. Хоча серед тієї фольги потрапляються нам якісь монетки. Пізніше обов'язково вам покажу. Не можу я, друзі, десь далі піти. На цьому місці куча сигналів. І знаєте, якщо довго ходити, можна зрозуміти, де в нас є пробка, а де в нас є монеточка. Ну, хоча інколи деякі пробки так звучать, як монетки. Так, вирішив вам одну показати. 1961 року. Нічого особливого, я розумію, але я ходжу заради того, щоб отримати якийсь адреналін, якесь задоволення від пошуку. Але, звичайно, що сподіваюся, що, можливо, щось краще нам попадеться. А це, друзі, вже реально щось цікаве. Оце монета величезна, я навіть і не знаю, що за монеточка. Дивіться. Ого. Ще навіть відбиток залишився. Ви ще гляньте. Що це у нас? 1 рубль, скоріше за все, да? Ну да. Ленін. Опа, спробую вам відтворити картинку. Ну, непогано. Навіть встиг я попасти лопатою. Забираємо, друзі, забираємо. Я вже не знаю, яка в мене кількість монет. Ну точно, що не одна і не дві, не три. Сів я на хвилиночку відпочити і скажу вам, друзі, уявив я собі таку картинку, якби я би сюди би прийшов з Аською, ще й зняв шторм такою великою катушкою, мені здається, що я би довго тут би не копав, і надовго мене би тут би не вистачило насправді, тому що тут фольга на фользі, а якщо ви знаєте, що Аська це є глибокий прибор, інколи потрібно копати по коліна, щоб щось знайти, а тут з Деусом можна потихесенько ходити собі Та винюхувати всі сигнальчики. Все одно копається дуже багато фольги. Ну я, в принципі, копаю не заради грошей, не заради взаємної вигоди якоїсь. Просто копаю, бо мені подобається так відпочивати. Сидіти, кайфувати, від природи насолоджуватися. От, наприклад, я тут взагалі ніколи не був. Ну от мені цікаво тут ходити, бог на ті пробки, бог на ті фольгу і так далі, на інший мусор. Все одно мені цікаво. Я тут не ходив і мені кожен сигнал якби якийсь особливий. Чому так рідко відео виходять? Насправді, тому що я виїжджав декілька разів і, на превеликий жаль, вони взагалі були для мене невдалі. В дійсності невдалі. Перший раз я виїжджав, я знайшов половину монети. Це у нас була одна копійка Павла І, 1800 рік. На жаль, половина монетки. Тобто хтось її розрубав. І одну радянську монету. Наступний раз я виїжджав, знайшов два серпа в одній ямі старослов'янських. Два серпа, приблизно 9, 10, 12 століття і все. І декілька ножиків. Ну і в принципі немає що вам показати. І що я покажу? Два серпа і на тому кінець, це нікому, друзі, не цікаво, погодьтеся. А сьогодні вирішив часу не гаяти, спробувати свою удачу, подивитися, може щось вдасться нам знайти. І, друзі, хочу кожному подякувати від щирого серця, що ви дивитеся, переглядаєте, коментуєте, ставите свої сподобайки. Я дуже ціную за те, що мені вдалося зібрати ось таку величезну кількість людей. Ну що, давайте будемо шукати, менше будемо говорити. Щось я собі подумав, ну-ка я перевірю цю саму ямку, слухайте. Не знаю, що там. Навіть нічого не видно насправді, послухайте. Ну давайте будемо потихеньку розпаковувати. Щось у нас ось тут. Так, а тут? Ні, тут нічого немає. Значить, ось тут може бути одна копійка. Тут зазвичай... О, є, ще одна. Лише гляньте. Це у нас дві копійочки, прогадав, друзі. <laughs> Думав, що одна. Тут навіть не одна, можливо, і 10 копійочок. Дуже погано трошки видно. Тут насправді, друзі, сам... Да, 10 копійочок у нас. Тут і саме, якщо чесно, дуже багато трапляється ця одна копійка, напевно, тому що вона малесенька, її дуже важко знайти, коли загубиш. Ну що, непогано, дві монетки в одній ямі. Не можу я сьогодні побити цей рекорд, я сьогодні знаходив теж в одній ямі дві монетки, але не більше. Ну, будемо ходити шукати, можливо, нам вдасться побити сьогоднішній рекорд. З цієї ямочки я вже витягнув 5 копійочок, 1962 рік. Спробував перевірити. Ще щось є, ще щось є, ну може бути фольга або проб. А її тут й доволі так багато насправді. Так, де воно? О, ще одна монетка, навіть лопатою встиг попасти. Та що це таке? Ну, а ну спробуємо ще.
Начебто все, друзі. Так, ще одна є. Все у нас по дві монетки. Не може бути, щоб було три. Так, це у нас було до цього у нас було 62-й рік, а це у нас який, скоріше за все, 61-й, да. А це у нас 61-й, здається. Так, забираємо. Ходжу я вже буквально з півгодинки, щось взагалі нічого немає, якби з нормального. І дивіться, що мені трапляється. Ось такий значочок, да. Скоріше за все, що це у нас дитячий. Я сьогодні щось вже подібне знаходив. Опа. Відлетіла в нас голочка, а вона була присутня, друзі. Сьогодні вже щось схоже на кшталт цього знаходили. Я думав, що це шмурдяк, але ні, виявляється значок. Забираємо. Важко ходити, але що зробиш? Мене тут саме найбільше цікавить, чи є якась тут ювелірка, тому що має по суті бути, але я її не бачу і не знаходжу. Оце мені вже набагато більше подобається. Тут є ще сигнальчики, тільки я не розумію, чи це фольга, чи що. З однієї ями, друзі. Три монетки. Ну що, я вам готовий зараз показати, скільки взагалі є монет, тому що я думаю, що вам зараз сподобається. Рукавички не одягаю, хоча їх маю коло себе. Якось так зручніше мені копати. Ну що, покажу вам результат, що вдалося мені знайти. Ну і в принципі це не кінець, будемо далі продовжувати шукати. Дивіться, яка величезна жменя монет. Не знаю, скільки тут є. Пізніше ми з вами перерахуємо і подивимося. Супер, ні? Блін, адреналін зашкалює. Хоча це після реформи і нікому це нічого не цікаво, но самому для себе. Ну, уявіть собі, місце майже не входжене. Ну, тут і настільки важко ходити, і стільки є фольги, різноманітного мусору, ну воно того варте. Просто для себе отримати адреналін. Тут насправді навіть не потрібно копати, монети взагалі під верхом. Тобто листя легесенько розгорнув і все. Дивіться, одна копієчка 1949 року. Опа, непогано. Хоча вже дві монетки маю до реформи. Зараз я спробую ось тако пройтися, знаєте чому? Дивіться, ще є одна. Люблю я ось такий жовтий колір. Знову у нас це одна копійка. І цей раз у нас, друзі, 1946 рік. Опа, непогано. Непогано. Будемо продовжувати далі тут крутитися. А часами ходиш тако, друзі, півдня, можливо, день, і мрієш знайти щось, хоча б якусь монету, навіть і після реформи, бо тому що взагалі нічого не можеш знайти. А тут ось така кількість монет, що я просто в шоці. Ну що, продовжую далі шукати і зараз покручуся тут, подивлюся, що ще вдасться нам знайти. Я думаю, насправді, друзі, що я сьогодні менше монет назбираю, чим попередні рази. Но мені здається, що я ще й плюс до того всього рекорд поб'ю, тобто по монетах сьогодні. Я вам кажу, тут місце якесь взагалі, ну просто неймовірно, тут що не сигнал, то майже монета. Я зараз вам покажу.
Як я зараз туди проходжу. Серед цих кущів, от бачите, там ямка засипана, там, там, там. Ось так і кручуся. І, до речі, ось тут я був 5 копійочок витягнув. Ще якийсь там сигнальчик є. Тільки де він, я так і не знаю. Зараз спробуємо разом. Насправді я вже так змучений, що це страшне. Давно такого, друзі, не було насправді. Та й давненько. Ну, іде ти. О, ось у нас іще одна монеточка. Цікаво, що за монетка. 3 копійки. Ні, не 3 копійки, здається. Зараз ми подивимося. Важко її вичистити, потрібно, друзі, водичкою. Ну, скоріше за все, ні, це у нас 20 копійочок. Ось так, <laughs> забираємо. Я вже хочу сісти віддихнути насправді. Але думаю, ще візьму, перевірю ось. Дивіться. Ще щось є, уявляєте собі? Оце я попав гарно. Ну. Не, ну хоч не хоч, прийдеться, друзі, копати. О, дивіться. Ось у нас ще одна монетка. Це у нас одна копієчка. Ось так. <laughs> Ось так і, друзі, копаємо. От можна і на сидячи. Ось, бачите, сиджу на сидячи і монети копаю. Таке рідко <laughs> буває насправді. Добре, продовжую далі шукати. Але дуже дивно, що є багато монеточок, є дуже багато корок від горілки, там, від вина, чи то від сітра. Ну, байдуже. Але немає жодної біжутерії, немає ні кульчика, ні хрестика, ну нічого, ні персня якогось, хоча б безсрібного. Дивно, дуже дивно. Або тут вже хтось до мене попрацював, хоча я дуже сумніваюся, що тут хтось вже ходив, тому що мусору дуже багато. І я не думаю, щоб стільки монет би хтось би пропускав, погодьтеся. Ось так, сиджу зараз трошки відпочину і буду далі продовжувати шукати. Насправді я думав, що тут взагалі нічого немає, виявляється, є. Здається, що я попав на розсипушку. Вже дві монети кинув до хабарниці в сумочку. Ось одна. О, дивіться, ще одна. Ну це в нас вже двоєчка. Так, двоєчка. А ні, десятка. Десятка, 10 копійочок 81-го року. Тут, до речі, ґрунт набагато, бачите, кращий. Тобто йде пісочок у нас. Сонечко вже потихесенько заходить, друзі. Я собі присів, просто покайфувати. Ви чуєте цей звук? Тут можна годинами насправді сидіти, просто нічого не робити. Наскільки я чекав цей час, ви собі просто не уявляєте. Всю зиму. Щоб ось така сама найкраща погода, коли немає ні мушкари, немає ні комарів, ні сильної жари, можна ходити і от собі просто кайфуєш. Рахуйте ще, друзі, ще якісь 2-3 тижні, ще трохи почнуться комарі в лісі, мушкара, і буде важко ходити, а особливо ще й кліщі. Так що я цю територію хочу тако виходити, поки ще не позаростало, бо позаростає я тут вже не пройду. Не знаю, чомусь моя чуйка мені підказує, що тут ще має щось бути цікаве. Не знаю чому, ну щось я так думаю.
Ось так, тоді не перемикайте, обов'язково щось ще покажу, а я поки буду насолоджуватися співами пташок.
На годиннику в нас вже 7:30, <laughs> друзі, а я ще ходжу. До речі, дуже рідко мені трапляється одна друга копійка.
Але сьогодні я її знайшов. В лісі я маю на увазі, в полі то вони часто попадаються. А ось в лісі трошки важкувато знайти, не знаю чому. Дивіться, гарна монеточка. Сьогодні перша монетка у нас царизм. <laughs> Дуже дивно, але в такі реалії. Але нічого страшного. Ну що, забираємо та будемо продовжувати далі шукати. Ось ця знахідка, вона просто була під листями, дивіться. Спочатку я подумав, що це в нас сокира. На превеликий жаль, ні. Можливо, це мала би бути сокира, а можливо, не знаю, або кусок металу. Ну, дивіться. Забираємо, гріх такий метал лишати, хоча тяжко нести його, але ми зараз ще трошки будемо закруглятися. Ну що ж, сонечко вже остаточно в нас вже зайшло, потрібно завершувати коп. Я би ще насправді би ходив. Я настільки азарту набрався, що ви собі не уявляєте. Ось що означає, коли ти довго не копаєш. Ну що, давайте подивимося до нашого шмурдяка, що нам сьогодні вдалося взагалі знайти. Я би не сказав, друзі, що це багато, але мусив я це все копати. Мусив, бо тому що я не знаю, чи це точно монетка, чи це ось така буде пробочка. Дивіться, ціла колекція сьогодні знову зібрана. Та не тільки пробок, але й вилучок. Дивіться, алюмінь. Теж якісь дротики попадалися. Ось така різна всячина. Ну, це ми обов'язково забираємо, не залишаємо і не закопуємо, тому що потрібно очищати територію потихесенько для наступного покоління. Розклав я наші монеточки, я, звичайно, приємно здивований та вражений. Непоганий сьогодні результат, мені здається, да. Монетка у нас після реформи, нічого такого особливого, цінного, як то кажуть, але я сьогодні отримав задоволення від пошуку на 100%. Не вистачило, друзі, лише 3 монетки. 3 монетки до... Давайте дивитися разом. 47 монет. 47. Не вистачило ще 3 до 50. От я побив рекорд. Хоча я сьогодні насправді на коп вибрався, знаєте в якій годині? Приблизно о 12. А зараз в нас 20:00. Тоді, друзі, всім до побачення та бережіть себе.